Цукрозамінників.
Історія замінників. Хто їх придумав і навіщо їх придумали? Їх придумали для людей, у яких є цукровий діабет. Вони не можуть приймати таку норму, яку приймаєш ти, тому що в них глюкоза не компенсується інсуліном, який в них виробляється.
Тобто виходить, що якби наші рецептори залишаються під загрозою, ну, скажімо так, умовно.
Залишаються під загрозою.
Але якщо ми використовуємо стевію, да, яка там не має а, ніякого глікемічного індексу, немає ніяких там фет, жирність, там ще там всяких показників, вона нульова така. Тобто ми не шкодимо взагалі своєму організму.
Це промисловий продукт, який створюється з рослини, вірно?
Так, обробляється рослина.
Обробляється консервантами. Ну, рослина, вона має срок, срок е, життя, розумієш?
Консервантами, знову ж таки. Да.
Тому е, вони не являються шкідливими, такими шкідливими для підшлункової залози, для, не стимулюють так сильно наш інсулін, тобто вони не, не шкодять так сильно роботі підшлункової залози, але при цьому також і мають
Да. Залози. Угу. Консервантні всякі.
консерванти, так.